То ми знайшли?
Та така, на два я одягнула.
Ану, покажи. А тобі пасує прямо як ялиночка.
Привіт, привіт. Ми на каналі Ейза. Сьогодні ми будемо показати йолку.
Ялинка, яка ялинка?
Are you sleeping?
Так?
Are you
Привіт, я за
Ось
sleeping?
зайчика прийшла.
Brother John, Brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing,
Так. Наступає яке в нас свято?
Миколай.
ding dang dong, ding dang dong.
Так. А який Миколай без ялинки, правда? Куди він буде подарки ставити?
Ялинку.
Так, ну і розказуй, що ти робиш?
Витираю шарики.
Витираєш шарики, так?
Так.
Ого, як багато шариків. Капець.
Їх тут вже є, дивися. Це блискучі, бачиш, оці во.
О! Так, ціла коробка у нас от таких шариків.
Даже отакі є. Даже отакі є. Ви які маленькі.
Вже такі блискучі, так?
Так.
Такі гарні.
І хто це треба витирати? Вони всі болючі.
Ти ж хоч половину витерла, ні?
Дивися.
Так? Ну та дуже теж не треба. Фарбу
Are you sleeping? Are you sleeping?
Добре.
Brother John, Brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing,
Так. Все, Настя вже не може. Вже змучилась витирати шарики.
ding dang Are you
Може, Настя йде спати вже, га? Як ні?
Давай почнемо без мами.
sleeping? Are you sleeping?
Почнемо без мами? Ну давай, почнемо без мами. Ну давай, я хочу подивитися, як то буде.
Треба верхушку. Треба верхушку.
Як ти верхушку сама поставиш? Давай.
А я не знаю.
Ну давай. Що, ніяк?
Я бачу, залізну ялинку, ну погано.
Ну давай. Давай. Майже, майже, ще трошки. Ще чуть-чуть. Бачиш, а я казав тобі каші більше їж. Я казав, більше треба погамати. Ну, майже, майже, майже.
Не можу.
Майже. Зараз.
Ой, я не можу.
Я тебе буду тримати, не бійся.
Дивись.
Запихай, запихай, запихай до кінця. Все.
Що?
Молодець.
Луска.
Все, верхушка є.
О.
Настуся, розкажи нам щось. Розкажи, що ти хочеш, щоб тобі Миколайчик приніс.
Та що ж?
Розкажеш?
Катя Айзи, посуда Айзи, туфелька Айзи, які світяться.
Все, Ельзи.
Так.
Так?
І Катя,
Плаття, посуду.
все цукерочки.
Цукерочків багато, так?
Катя. Катя.
Ага, своїй сестричці теж замовила, так?
Так.
Угу. І що, ти думаєш, Миколайчик принесе тобі?
Що?
Була ти чемна настільки, щоб він тобі приніс. Та?
Напевно, так? А якщо не принесе, принесе різочку?
Нічого.
Нічого, ти не обідишся навіть? Ні?
Ні.
Молодець, гарна дівчинка. Помагати тобі?
Так.
Можна? Добре.
Послухай, я буду тільки такі ставити, а ти ще інші.
Та, то в тебе там ігрушок 10, а в мене 30.
Та хай буде.
То хай буде, так? Добре. Так, ціла коробка всяких шариків.
Треба постаратися ось сюди.
Треба.
Ото замаю.
А ти їх повтирав? Відрегулює нам.
Вау!
Давай, мама, бігом. Мий руки і вперед. Часу нема.
Так, часу нема.
Так, 6:30, а ми ще не вечеряли.
Капець нема.
Настя, що в тебе зачіска не до ялинки?
Вау.
Тато не зачесав тебе?
Кажи, то не впливає.
Впливає, впливає.
Вау!
А там що? Ще є? Нічого собі.
Скидайте сайт.
Скидаєш?
Так. Настуня, давай рухаємося. Бо ти поки ту ялинку.
Тату, мене почекай.
Що?
Що тато без тебе вдягає?
Тут во?
Ти тільки не поскочи. А дивися, тату, дивися такі.
Верхушка, як ти любиш, голубенька.
Дивися, тату. Такі і такі, то я складаю. І подивися, це яке я складаю.
Ангелики, добре.
І от сама складаю, добре?
Добре, домовились.
Що, ну йди вдягай вже на ялинку. Покажи кофточку свою Ельзи. Покажеш? Яка в тебе Ельза? Голову догори піднеси. А яка в тебе Ельза? Гарна.
І що складаю?
Ну, вдягаємо ялиночку.
Надіваю. Чебурана.
Так.
Так, а тут у нас нема доця.
А не блискучі ти складаєш. Що?
Так.
А Настя блискуче, та?
Все, що саме більше, то тато складає.
Все, що...
Так.
Так? А то, що менше роботи, то все Настя.
Хабачик, вот такий один хабачик можна.
О, дивись.
І що?
Та вже ладно, вже ти складай.
Чи ні? А?
Ну давай, йди, чіпляй.
Я вже дивлюся всі.
Ай, я так ось повісу.
О.
Ще моє.
На, я тобі буду тримала, а ти будеш де тобі треба. Доць.
Тато не вискочі моє.
Добре.
На, бери, які тобі треба.
Тато, ну то двоє, тато. Дивися, мама тримає.
Добре. Добре.
Чіпляємо.
А там треба тільки мені язик.
Такий зайчик Настя свій повішала, та?
Наш клас?
Ну.
Моїх нема.
Ну то бери тато мені.
Тату, вот їсти.
Дивися.
То татові стійка, а ти що будеш вішала?
Дивися. Вау, то моє.
Тихо, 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 тихо.
Та, бо тут щось ззаді іграшок ні одної нема. Правда? Що є ще?
То що? Ай. Вау.
Покажи, що ти маєш, покажи ж сюди,
Що це таке?
Кінь.
Настя. Ні, потримай рівно, бо так такий коник, та?
О, кінь.
Класний. То у нас він тільки один такий, та?
Так.
Настусь, чуєш?
Що? То моє. Це знаєте мої, можна?
Сніжинки. Сніжинки.
Тобі те, напевно, табуреточку, Настя. Тут вішаєш?
Так. Вау.
Що, впало?
Настя, Настунь, бантики ще є.
Ні.
От.
Коник.
Та твоє тобі.
Я казали моє. Hello Kitty.
Ти ще там того року так не пам'ятаєш, правда, ялинку?
Hello Kitty.
Та ясно, що ні?
Настя.
Скажи, я ще маленька була.
Дивися, яке гарне. Я собі не хочу носити.
Що лишити?
Чого?
Що там?
Скуча.
Де?
Голова.
А, ці. Ну давай вішай сніжинки.
Сизинки, сайки, бантики.
Бантики, все є, та? На ялинку в нас.
Сіра. Гарне.
Гарно.
Кисло мені треба.
А де крісло? Тато казав, є десь.
Та наверху вже нема, сайки засипала.
Нема, правильно, треба, ну.
Отут во, а спала нема.
Де донечка? Нема.
Обережно.
Обов'язково те вважай, бо щось хитається.
Я боже.
Настя хитається, обережно.
О,
Повішала? І що далі?
давай бантики.
Ні, бантики самому кінцю, те шарики решту вішати.
Бусь.
О, ми будемо складати всі є.
Давай.
Там надовго.
Та, став десь тут, десь з другого боку.
О, отут
О, куди ти втікла?
ото нема.
Нема.
Нічого. Бантиків нема. Красота.
Красота. Ну що, далі, Настусик, покажемо далі в кінці відео, як ми її вже прикрашимо.
Дивись, як. Так.
Так, покажемо тоді, коли будемо раз, два, три.
Включати, та?
Ялиночка.
Тільки коли ми хочемо ялинку, добре?
Тільки не згори.
Добре, все.
Папа, чекайте далі. Ми зараз побачимося.
Та, бо то дуже довго буде, правда?
Та, довго.
Години 3.
Та, давай. Привіт!
Привіт.
Що, ми вдягнули вже?
Так.
Ходи, підійди, покажи, яка в нас ялиночка. Світиться.
Світиться!
Та. Така ялиночка.
Що, за Миколая пішов? <laughs>
Ні. Отак. Настя її гарно вдягнула сама.
Я ще яка гарна сніжинка.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother
То ми знайшли.
Та така, на два я одягнула.
Ану, покажи. А тобі пасує прямо як ялиночка.
Раз, два, три, ялиночка, гує!
Ура! Є! Тепер тобі над головою буде світилося таке, та Настя?
А ну попадеться добре мені.
Ой, нема. Ой, є.
Добре мені.
Добре. Гарно Настя ялиночку вдягнула.
Дуже гарно. Ото два. Хай буде.
Настя!
Що, виключаємо світло?
Привіт!
Привіт.
Ку-ку! Як тобі ялиночка? Ну, виключайте світло.
Добре. Чекай.
Настуся, давай. Раз, два, три. Ялиночка.
Гує.
Гори! Тідінь!
Ух ти!
Клас!
Класно! А ну світло якесь інше переключіть.
Яка?
Переключи світло.
Настя, як тобі ялинка? Ану переключи, що там ще, як вона ще може світити? О, то класно. І так класно. Ой.
Во, клас.
О, прикольно.
Кльово у нас.
О, отак во.
Класно, та нас. Ну що, Настусь, де ти? Дивися сюди, Настуся! Всім па-па!
Папа.
Каже, ставте лайк.
Це лайк, кому сподобалася ялинка.
Па-па!